ВІМБЛДОН — тенісний турнір найвищого гатунку. Друзі, я з радістю вітаю всіх, вітаю і оголошую початок основної сітки, так як і у чоловіків, так і у жінок на Гранд-слем турнірі в примісті Великого Лондона в Уімблдоні. Це неймовірний турнір. На траві, звісно, це найкрутіший. А якщо брати взагалі всі тенісні турніри всіх рівнів, то ВІМБЛДОН входить в трійку найдорожчих, найстаріших і найпопулярніших турнірів. Тому, друзі, я буду починати жіночу програму. На відміну від чоловічої, де я все вмістив. Нагадую, 21 матч я взяв на перше коло у чоловіків. Дивіться перед цим відео. Перше відео присвячене основній сітці 1/64 ВІМБЛДОН чоловіки. Там я взяв 21 матч і всі 21 прогнози свої втиснув в один відеоролик для вашої зручності, щоб ви одним махом прослухали мене і не мучилися, довго вислуховуючи різні відео. В одному відео всі чоловіки. У жінок, друзі, на жаль, так не вийде. Ви знаєте, я люблю жіночий теніс. Я люблю про нього поговорити. Тому, хто, одразу скажу, хто не любить моїх довгих промов, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ви зайшли першими, замічаю, роблю акцент такий, ви перші будете узнавати про мої прогнози з телеграм-каналу. Бо я спочатку там публікую скріншоти, а вже потім готую відео, монтую, редактую і заливаю тут на YouTube. Тому завітайте, хто не любить слухати довгих моїх відео тут на YouTube, завітайте в телеграм-канал і підпишіться. Посилання на телеграм-канал там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. У першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, ласкаво просимо. Отже, З цього відео, як ви зрозуміли, я починаю і відкриваю мережу, а їх буде більше 5 відео, присвячених першому колу. Жінки ВІМБЛДОН, 1/64 на траві. Так як і у чоловічому відео, я нагадую, що перші матчі 1/64 у жінок, так як і у чоловіків, пройдуть у понеділок 20, 30, вибачаюсь, у понеділок 30 червня, далі у вівторок 1 липня вже, і не виключено, що і 2 липня в середу. Тому перше коло може бути розтягнуте навіть на 3 дні. Якщо втрутиться дощ, непогода, то можливо і на більше. Але я даю всі матчі 30-го. Но це не означає, що вони всі відбудуться у понеділок. Так що будьте уважні, слідкуйте за розкладами, регламентом. У першому відео, як ви здогадались із назви його, я хочу дати наступні матчі. І відразу я зараз буду вже називати матч і прогноз, щоб заощадити, зекономити ваш час. Не забувайте підписуватись на наш YouTube MASTER CLASS. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, друзі, нагадую, і дякую завжди. Отже, Азаренко-Захарова. Майже за алфавитом починаю. Азаренко-Захарова. Тотал менше 21 гейму. Рівно. 1,65. Бадоса Бултер. Перемога Бадоси за форою мінус 2 гейми 1,72. Далі. Кирстя Баптіста. Я беру досвід. Кирстя плюс 1,5 за сетами. Класична гравчиня з Румунії, класичне покриття трава і мій класичний прогноз. Мінус 1,5 на Баптіст. Я вважаю це ризикованіше, тому я відфутболюю його. Я беру Кирстя один сет. Кирстя плюс 1,5. Фора за сетами 1,68.
Далі. Векіч Бірел. Перемога Векіч 1,62. Наступний матч. Волинець Марія. Так, мені подобається, як грає Тетяна Марія. Я з величезною повагою відношусь до її тенісної творчості і взагалі до самої Марії. Тетяна Марія — це взірець такого стилю тенісу, коли не потрібно здаватись ні при яких обставинах. Кеті Волинець набагато молодше. І все ж таки я хочу вибрати тут молодість, але не беру перемогу Волинець, лише тільки один сет. Я беру Кеті Волинець, фора по сетах плюс 1,5, 1,64. Вважаю, тут буде дуже довгий матч. Волинець Марія. І важкий для обох тенісисток. Марія просто так не здасться, але і Волинець дуже, дуже вміє грати на траві, я впевнений в цьому. Далі, друзі, цікавий матч Кеслер Вондрушева. І як ви думаєте, кого я тут виберу? Ну, вірно і дійсно. Маркета Вондрушова та ще й по форі мінус 3 гейми рівно. Коефіцієнт 1,67. Оце таку підбірку для розгонювання апетиту тенісних прогнозів я підібрав на перший відеоролик. Я, друзі, плекаю надію, що ВІМБЛДОН принесе і нашому каналу більш популярність, і зблизить нас з вами в плані спілкування. Тому я завжди кажу: не забувайте писати, не лінуйтесь писати. Пишіть побільше і більш змістовні коментарі. Це дуже важливо, повірте. Я завжди чекаю і неймовірно люблю читати ваші коментарі. На багатьох із них я відповідаю. Ви прекрасно знаєте. Давайте зарядимо це відео неймовірними лайками, вподобайками. А також нагадую, друзі, не забувайте перевіряти, чи ви підписані на наш канал MASTER CLASS. Якщо не підписані, давайте будемо виправляти це ось прямо тут і прямо зараз. Дякую всім наперед. Я дуже радий, що ви у мене є. Дякую за ваші перегляди, за увагу, повагу, за підтримку і активність.
Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па, не переключайтесь, друзі. Далі буде ще цікавіше відео. Гарантую. Удачі всім!